Circle of Fifths, Five. Забула. Мажор та мінор – слова знайомі всім, але точно зрозуміти і пояснити, що це таке, буває непросто. Так само такі штуки, як до мажор, ля мінор, наче знайомі, ними користуємося, але коли починається до дієз мінор, якось стає вже невесело. Тож, сьогодні будемо розбиратися трішки з мажором та мінором, та найцікавіше – з тональністю. Хочу наголосити, що це відео в першу чергу для початківців, але якщо ви вже просунутий користувач ладів та тональностей, можете переглянути деякі лайфхаки з цього відео, тому заглядайте в тайм-коди. Заодно, як завжди, нагадую, що я проводжу групові заняття з теорії музики, а також не забудьте долучитися до інших моїх соцмереж, зокрема до телеграм-каналу, де зараз ми, наприклад, слухаємо твори Едварда Гріга, а потім буде тест. Великий. Поїхали до мажору. Звуки більшості музичних творів, які ви чули, чи то пісня Елвіса Преслі, чи симфонія Моцарта, перебувають в якихось співзалежностях. Вони вкладаються в якусь спільну логіку чи систему. І не випадково лад навіть в повсякденному мовленні сприймається як устрій, система, якийсь порядок. В музиці точно так само. Лад – це система взаємозв'язків звуків, скаже вам розумна книжка або розумний викладач теорії музики. Щоб простіше зрозуміти, що таке лад, можна на початку сприймати як порядок тонів та півтонів. Наприклад, маємо мажор, тон-тон, півтон, три тони, півтон. Якщо візьмете цю послідовність і побудуєте від до чи від будь-якої іншої ноти, у вас вийде мажорне звучання. Водночас є мінор, це в нас порядок тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Побудуйте його від будь-якої ноти, вийде мінорне, сумне звучання. Лади – це досить складні структури і надзвичайно цікаві. І, напевно, таке визначення трішки примітивізує це поняття, і про це мені люб'язно нагадують коментатори в Інстаграмі. Можете також зайти в Інстаграм і написати, що лади – це співвідношення інтервалів, звуків, акордів. Та все ж порядок тонів та півтонів мажору та мінору дозволяє трішки матеріалізувати поняття ладу і зрозуміти його хоча б на перших етапах. Візьмемо порядок для мажору та побудуємо від до. Отримуємо до мажор. Побудуємо цей порядок від ля, буде ля мажор, від фа дієз, фа дієз мажор. Якщо побудувати порядок тонів півтонів від конкретної ноти, ми отримаємо тональність. Часто визначення говорить, що тональність – це висотне положення ладу, тобто ніби лад отримав певну висоту. Тож, грубо кажучи, тональність – це порядок тонів та півтонів, побудований від конкретної ноти. Спробуємо на практиці. Візьмемо, наприклад, ноту мі і побудуємо той порядок. Маємо мі, тон фа дієз, ще тон соль дієз, вже маємо чорні клавіші, ще півтон ля, Потім три тони сі, до дієз, ре дієз і півтон мі. Ми отримали чотири чорні клавіші. І справді, будь-яка тональність, окрім до мажору, буде мати хоча б один дієз чи бемоль. І погодьтеся, щоразу рахувати та ще й не забувати цей порядок тонів та півтонів для мажору та мінору може бути трішки складно. Тому зазвичай ми звертаємося до схем, які нам будуть це підказувати. І це в нас кварто-квінтове коло тональностей. Або в англомовних ресурсах ви можете це знайти під назвою Circle of Fifths, Five. Забула. Для своїх учнів пропоную теж коло, але у вигляді вертикальної схеми, такого от градусника. Зверху маємо дієзи, знизу бемолі. І тональності розташовуються в порядку зростання знаків, тональності з одним, два, три, чотири, п'ять, шість, сім дієзами. І мі мажор, згідно з цією схемою, має чотири дієзи. Але яких дієзів? А тут, шановні, згадуємо порядок дієзів. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Цей порядок не може бути змінений. Якщо в нас тональності один дієз, то це фа. Якщо два, фа, до і так далі. До речі, також при ключі ви могли помічати, що також знаки виключно в цьому порядку виставляються, тому що якраз такі ключові знаки будуть показувати на тональність. І ми не можемо просто так взяти соль дієз. Якщо є соль дієз, то буде і фа, до, соль дієз. Обов'язково. Тож, якщо користуємось таблицею, то треба досить добре таки оперувати порядком дієзів. Переглянемо бемолі. Тут точно все так само працює, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бемолів. І візьмемо до мінор, який має три бемоля. Звертаємося до порядку бемолів і отримаємо сі, мі, ля бемолі. Спробуємо тест. У вас є таблиця і порядок дієзів та бемолів. Отже, скільки знаків та яких має ля мажор? Три секунди на подумати або ставте на паузу. То що вийшло? Три дієзи – фа, до, соль. Візьмемо, наприклад, фа дієз мінор. Скільки знаків має? Також три. Вони знаходяться зовсім поряд, правда? Добре, а скільки знаків має фа мінор? Сі, мі, ля, ре. Чотири бемолі. Кварто-квінтове коло має залізну логіку. Окрім того, що тональності розташовуються в порядку зростання знаків, між ними також є спільний крок переміщення. Ми рухаємося від до вгору на три з половиною тони і опиняємося в соль мажорі, де буде один дієз. Потім від солі, якщо будете рухатись ще на три з половиною тони вгору, то опинитесь на ре, ре мажорі, де буде два дієзи. Потім від ре на ля, три дієзи і так далі. Ля, мі, сі, фа дієз, до дієз. Точно так само від до можемо рухатися вниз. Від до вниз на фа, фа мажор, один бемоль. Від фа вниз на три з половиною тони сі бемоль, Будемо мати в сі бемоль мажорі два знаки і так далі поїхали. Так само рухаємось і мінорними тональностями, вони знаходяться з іншого боку таблиці, просто точка відліку буде нота ля. Ля мінор так само має нуль знаків, як і до мажор, тож якщо від ля рухаємось на три з половиною тони вгору, опинимося в мі мінорі, який має один дієз, потім від мі сі мінор, який має два дієзи і так далі. Точно так само вниз, від ля вниз опиняємося в ре мінорі, потім в соль мінорі два знаки і так далі. А що таке три з половиною тони? Це квінта. І якщо ви не знаєте, що таке квінта і інші інтервали, то вам треба подивитись попереднє моє відео. А чому кварта фігурує в назві кварто-квінтове коло тональностей? Тому що можете рухатися по бемольних тональностях не тільки вниз від до, а також вгору. Отримайте точно те саме. До, фа, сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль і так далі. Але все-таки я вам рекомендую рухатися вниз, щоб ось ця от послідовність три з половиною тони, вона все-таки зберігалася. І залишається останній момент. Однакова кількість знаків має мажорна та мінорна тональність. І вони також не випадкові. Подивимось на прикладі до мажору та ля мінору. Між до та ля, самими першими нотами, в нас буде відстань в півтори тони. Мала терція. Такі тональності називаються паралельними і вони мають однакову кількість знаків. Якщо ви в мажорі, рухайтеся вниз на півтори тони і отримаєте паралельний мінор. Якщо ви в мінорі, рухайтеся вгору і отримаєте паралельний мажор. Обов'язково запам'ятайте, що мажор завжди вище в парі паралельних тональностей, а мінор завжди буде нижче. Тоді ви нічого не переплутаєте. Тональність може здатися складною, непотрібною структурою з безліччю дрібних моментів, які треба тримати в пам'яті і не забувати їх. Тільки вдумайтесь, треба розуміти поняття ладу, тому що тональність не існує без ладу, дуже добре розуміти порядок дієзів та бемолів, і це все один величезний клубок ниток, який тримається, і ми не можемо його розплутати, тому що заберемо один елемент і все розвалиться. Більшість музики, яку ми чуємо, зав'язана на тональності. І з раннього дитинства ми чуємо тональну музику. І повірте, якщо ви почуєте атональну музику, тобто музику, яка позбавлена тональності, ви це точно відчуєте. Послухаймо фрагмент. Тим паче, якщо ви створюєте власну музику, дуже важливо розуміти тональність чи тональності, з якими ви працюєте. З одного боку, це обмеження, всього лише сім звуків, якими треба користуватись, але тональність набагато ширша структура та побудова. Ми про це не будемо зараз говорити, але це не тільки сім звуків. Це про зв'язки, про логіку, і якби всі музиканти світу змогли вловити тональності хоча б наполовину цієї всієї структури, то світ, напевно, був би таким. Навіть якщо ви не пишете власну музику, то розуміння тональності, особливо акордів тональності, надзвичайно допомагає розбору тексту. Тоді розбір стає справді дуже простим. Щоб зрозуміти знаки в тональності, потрібно користуватися цими схемами. Та все ж маю для вас кілька лайфхаків, як можна зробити це трішки простіше. Мова буде йти про мажорні тональності, і в першу чергу поговоримо про дієзні мажорні тональності. Наприклад, у нас є ля мажор. Шукаємо останній звук тональності, той, який буде перед першою, тобто перед ля це у нас нота соль. І тепер рахуємо до ноти соль включно по порядку дієзів. Фа, до, соль. Отже, в ля мажорі буде три дієзи фа, до, соль. Візьмемо, наприклад, ще сі мажор, перед нотою сі нота ля. Рахуємо до ля включно по порядку дієзів фа, до, соль, ре, ля. П'ять дієзів. Остання нота, останній дієз. Спробуйте так запам'ятати. Або, допустимо, маєте ситуацію навпаки. У вас є знаки, треба зрозуміти, яка це тональність. Тоді перекручуємо. Останній дієз – це остання нота. При ключі, наприклад, маємо два знака фа і до. До – це у нас буде останній дієз, остання нота, значить перша наступна нота ре. Або, наприклад, маємо чотири дієзи, і в кінці у нас буде фа до соль ре. Значить, ре – це останній дієз, і остання нота, значить наступна нота мі. Отже, чотири знака має у нас мі мажор. Для бемолів трішки інша логіка, і одразу відкидаємо фа мажор. Тут просто аксіома, що фа мажорі один бемоль, сі бемоль. А всі наступні тональності, можливо, ви і помітили, сі бемоль мажор, мі бемоль мажор, ля бемоль мажор, ре бемоль і так далі. Тобто постійно у нас буде перша нота бемольна. Тож, ми беремо першу ноту і додаємо до неї наступний бемоль, згідно з порядку знаків. Наприклад, візьмемо сі бемоль мажор, беремо першу ноту сі бемоль і додаємо наступний бемоль по порядку сі бемоль, мі бемоль. Або складніше ре бемоль мажор. Перша нота ре бемоль, спочатку дорахуємо до неї сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, ре бемоль і наступний бемоль по порядку соль бемоль. Отже, в ре бемоль мажорі п'ять бемолів. Якщо ж навпаки, бачите перед собою знаки і потрібно зрозуміти, яка це тональність, то мусимо відкинути останній знак. Наприклад, у нас є два бемоля перед вами, ви відкидаєте мі бемоль, і сі бемоль – це буде перша ваша нота, тобто тональність сі бемоль мажор. Що робити з мінорними тональностями? Тут треба знайти паралельний мажор і тоді, згідно з цими схемами, щось придумати. На жаль, для мінору я нічого такого не знаю. Але якщо у вас є якісь ідеї або лайфхаки, то обов'язково діліться в коментарях. Про мажор, мінор та тональності можна говорити ще страшенно багато, але поки що це та база, яку вам обов'язково потрібно розуміти. Залітайте в телеграм-канал, тому що там обов'язково будуть тести на цю тему. І дякую всім за перегляд. Якщо ви ще й досі подивились до цього моменту, то напишіть в коментарях «Я люблю ре бемоль мажор». А я пішла спати.